Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функціональний аналіз, метричні простори. Сьогодні неперервні відображення метричних і топологічних просторів. Для метричних просторів у нас вже було означення, я його швиденько повторю. Нехай маємо два метричних простора і відображення F простору X простір Y. Воно називається неперервним в точці x0 з простору X, якщо для скіль завгодно малого будь-якого епсилон знайдеться такий дельта, що як тільки відстань від х0 до якогось х буде менше за дельта, тоді відстань від f від x0 до f від x буде менше за епсилон. Ну, звичайне означення неперервності. Маємо два простори x і y. Відображення f одного в інше. Це у нас точка x0. І тут у мене буде, ну нехай y0, у мене буде f від x0. От точка у мене буде y0. По суті, тут маємо окіл точки y0 і розміром епсилон. І для нього ми знаходимо кожного разу для скіль завгодно малого епсилон такий дельта окіл точки x0, що він повністю відображається туди в той окіл. Неперервність точці в метричні простори. Так означення топологічне за своєю суттю, ми маємо справу з околами, з відкритими множинами. Отже, природньо виглядає топологічне означення неперервності функцій, коли маємо справу з топологічними просторами. Тобто у нас є простори і топології в них набори відкритих множин. Отже, в цьому випадку відображення f буде неперервним в точці x0, якщо для будь-якого околу точки y0 знайдеться такий окіл точки x0, що f від v x0 міститься в у y0. Окіл, як ми знаємо, це будь-яка відкрита множина, яка містить собі цю точку. Ми беремо довільну відкриту множину, що містить собі точку y нульове. І якщо для будь-якої множини знайдеться така відкрита множина, такий окіл точки x0, що буде повністю відображатись всередину цього околу U від y нульове, а тут V Від x нульове відображення буде неперервним в точці x нульове. Ну, це якесь, ну, воно локальне ото значення, тобто воно визначає неперервність точці. А якщо ми маємо справу, скажімо, з якоюсь простором з усім неперервним в просторі x, або якоюсь підмножиною неперервною на множині x. Це значить, буде неперервно в кожній точці. Тоді ми кажемо про неперервність на множині. Ну, знову таки, це звичайне узагальнення поняття неперервності на множині. Перш ніж я перейду до деяких властивостей неперервних відображень, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, доки не забули, підписатися на канал або навіть допомогти каналу за посиланням, що можна знайти під цим відео. Продовжуємо з властивостями неперервних відображень в метричних і топологічних просторах. Почнемо з критерію неперервності відображення топологічних просторів. Нехай у нас X і Y два топологічних простора і, відповідно, F відображення. Так от, відображення буде неперервним на просторі X тоді і тільки тоді, коли прообраз будь-якої відкритої множини з простору Y буде відкритим в просторі X. Для будь-якої відкритої множини з простору Y її прообраз f-1 GY буде відкритою множиною. Ну, тобто буде елементом топології простору X, це відкрита множина якась. Мабуть, я її все-таки позначу G від X. Отак я зроблю. Отак буде красивіше. Прообраз будь-якої відкритої множини є відкрита множина. Оце нам треба довести. Доведемо необхідність. Нехай F неперервне відображення цих топологічних просторів. Оце в мене простір X, оце в мене простір Y. Я беру довільну відкриту множину в просторі Y. Оце в мене GY. GY. G від X – це прообраз. Це якась множина, з якої GX. Отриманий наш GY. GY відкрита, треба довести, що GX теж буде відкритою в цьому випадку. Беру довільну точку X.
Із GX. І через Y позначаю f від X. Очевидно, що Y буде належати GY. Це означає, що GY є околом точки Y. А оскільки неперервно для будь-якого околу точки Y знайдеться такий окіл точки X, знайдеться такий окіл точки X, який повністю переведеться в цей окіл. Ну, це може співпасти з GX, а може й не співпасти, може якийсь є інший окіл, такий, що f від Vx буде належати GY. Очевидно, що який би ми окіл точки X не брали, але оскільки він відображається в GY, а GX це прообраз, то Vx буде цілком належати GX, цьому прообразу. І що вийшло? Ми взяли довільну точку з множини GX і побудували окіл цієї точки, який цілком міститься в GX. Це буде означати, що GX буде відкритою. Оскільки це можна зробити для будь-якої точки. І взявши об'єднання цих відкритих множин по всіх точках, ми отримаємо відкриту множину GX. GX відкрита. Необхідність довели. Тепер достатність. Нехай прообраз будь-якої відкритої множини буде відкрита. Доведемо, що відображення буде неперервним. Ну, достатність трошки простіше. Нехай х довільна точка з простору х. Доведемо, що таке відображення буде неперервним. Як і раніше, я позначу через y образ точки x і розгляну будь-який окіл цієї точки y. Окіл точки Y. Тепер у мене оце буде, в мене буде UY. От. І я позначу через VX прообраз цього околу точки Y. Цей окіл, прообраз його, ну десь тут буде VX. Прообраз цього околу. Але ж за умовою теореми прообраз відкритої множини буде відкритим. Тобто VX – це відкрита множина. Ну, раз VX – це прообраз, то f від VX буде, ну тут не тільки міститься, а навіть співпадати буде з UY.
І для будь-якого x простору x і будь-якого околу точки y образу цього x, ми знайшли окіл точки x, який цілком переводиться в окіл точки y. Це є означення неперервності відображення топологічних просторів. Теорема повністю доведена. Теорема дає необхідну і достатню умову неперервності. Отже, ці поняття неперервність, як ми дали означення перед цим, і умова теореми про відкритість прообразу будь-якої множини є еквівалентними. Це дає підставу іноді використовувати це твердження як означення неперервності. Є і такі підходи, коли функція відображення називається неперервному в топологічному просторі, якщо прообраз будь-якої відкритої множини є множиною відкритою. Більше того, можна розглядати цей критерій з точки зору замкнутих множин, оскільки замкнуті множини є просто доповнення. Переходячи до доповнення, ми отримаємо, що прообраз будь-якої замкнутої множини буде замкнутою, якщо відображення неперервне. І це теж теорема, яка використовується поряд з цією теоремою, пов'язаною з відкритими множинами. Наступна властивість – неперервність композиції складеного відображення. Тобто ми маємо тепер три топологічних простори. Тут у мене F, тут у мене G. Маємо складене відображення GF з X в Z. Виявляється, що якщо F і G неперервні, то і складене відображення GF буде неперервним. Ну, доведення зовсім прозоре. Якщо я візьму якусь відкриту множину G від Z, я буду спиратись на тільки що доведений критерій. G від Z – це відкрита множина простору Z. Оскільки вона відкрита, G буде неперервним за умовою, то G мінус перше від GZ буде множиною відкритою в просторі Y. Відкрита множина простору Y. Але відображення F теж неперервне. І відповідно, якщо я подію Оберненим відображенням на цю множину. Це в мене буде підмножина X, і вона буде теж відкритою, буде належати топології простору X. Взявши відкриту множину в просторі Z, ми знайшли прообраз композиції в просторі X, який буде відкритим. Ну, це означає неперервність цієї самої композиції GF. Ну і ще одне поняття, поняття гомеоморфізму, досить важливого в топології взагалі. Що мається на увазі? Маємо все-таки два простори X і Y, відображення. Але ці відображення не просто відображене, а взаємно однозначне. Бієкція. Якщо F бієкція, F завжди має обернене відображення. Існує F-1. При цьому, якщо F неперервне, чи буде F-1 неперервне? Ну, не завжди. Але якщо воно буде, оце і буде гомеоморфізм. Тобто, якщо у нас F взаємно однозначне і взаємно неперервне відображення X в Y, то таке відображення називається гомеоморфізмом. Простори X і Y з топологічних властивостей не відрізняються. Вони в певному сенсі еквівалентні, гомеоморфні. Ну, іноді так пишуть. Причому за властивістю неперервності композиції гомеоморфність у нас буде транзитивною. Тобто, якщо кожне з них гомеоморфне між собою, X буде гомеоморфно Z. Доведений нами вище критерій неперервності пов'язаний з прообразом відкритої множини, яка повинна бути відкритою для неперервного відображення. Прообраз замкнутої множини повинен бути замкнутою множиною. А що з точки зору образу? Чи буде образом відкритої множини відкрита множина, замкнутої замкнута? Ні, не обов'язково. Це не важко бачити навіть на прикладі звичайної функції. Скажімо, я візьму y дорівнює x квадрат на інтервалі мінус 1, 1. Мінус 1, 1, от наша парабола. Відкрита множина, а образом вона буде мати 0, 1. Зовсім не відкрита множина. Образ відкритої не є відкритою. Ну і це загальна така властивість, якої немає.
Але, виявляється, у випадку компакта все красивіше. Якщо К компакт, то його образ при неперервному відображенні теж буде компактом. Компакт переводиться в компакт неперервним відображенням. Ну, доведемо. Будемо спиратись на топологічне означення компакту. Тобто з будь-якого покриття нашого компакту відкритими множинами можна виділити скінченне підпокриття, яке теж буде покривати цей компакт. Нам треба довести, що компактом буде саме образ нашого компакту. Тому візьмемо довільне відкрите покриття нашого F. F альфа. Об'єднання У альфа – це якісь відкриті множини, містять собі F від K. Містять собі образ нашого компакту. Позначимо тепер V альфа, їх прообрази. Множини V альфа є відкритими, оскільки у нас F неперервне, і це прообрази відкритих множин. І сукупність всіх V альфа є покриттям нашого компакту К. Але тоді з цієї множини всіх відкритих множин, що покрили наш компакт, ми можемо виділити скінченну множину V1, V2 і так далі, Vn, яка теж буде покривати наш контакт, яка буде покриттям. Ну так тоді множина образів цих виїтих У перше, У друге і так далі, УН, будуть покривати F від K, будуть покривати образ компакту K. Ну от ми, взявши якесь довільне покриття цього компакту, отримали його скінченне підпокриття. Отже, F від K компакт, образ компакту при неперервному відображенні є компакт. Мабуть, важливим наслідком з цієї теореми є узагальнення теореми Вейерштраса на компакти в довільних просторах. Ну, правда, якщо ми маємо F, який діє з довільного простору в простір дійсних чисел, ми можемо стверджувати, що якщо F неперервна на компакті K, то вона обмежена на цьому компакті і досягає своєї точної верхньої і точної нижньої грані. Ну, це, по суті, формулювання теореми Вейерштраса з математичного аналізу для функцій неперервних на замкненому відрізку. Ну, дійсно, якщо у нас f від k буде компакт, f від k, це буде компакт в просторі дійсних чисел. А будь-який компакт в R, як і в Rn, є замкнутий і обмежений. Оскільки обмежений, це і є перше твердження теореми. Функція буде обмеженою. А замкнутий показує, що він буде містити свої інфімум і свій супремум. Отже, узагальнення теореми Вейерштраса як наслідок з доведеної теореми. На цьому я зупиняю сьогоднішнє заняття. Продовжимо в наступних відео. Дякую за увагу. Поставте вподобайчик, залишайтесь на каналі. Я буду з вами, Олексій Василенко.